Всім привіт! З вами Cozylina. Перед тим, як ми перейдемо до цієї дійсно дуже цікавої теми, я хочу, щоб ви підписались на мій інстаграм, тому що там дуже багато всього цікавого. Тому обов'язково переходьте, підписуйтесь, дивіться мої актуальні сторіс, там дуже багато цікавої інформації про моду, про стиль, про тренди, тому чекаю вас там. Ну що ж, я думаю, що кожен з нас стикався з тезою про те, що корейські стандарти краси нереальні. Ідеально білосніжна шкіра без єдиного прищика, маленькі рівні плечі, широкі, але не занадто бедра, великі груди, аномально маленьке лице, довгі ноги, тонкий високий ніс, пухлі, але не занадто великі губи, великі, але при цьому не дуже європейські очі. Але найголовніше бути худенькою, дуже худенькою, аномально худенькою. Бо худа означає красива, бо худа означає жіночна, худа означає мила. Бути худою – це, напевно, один з найголовніших критеріїв для прийому в компанії. Якщо ти підліток, який хочеш бути співаком або співачкою, то перед тим, як прийти в компанію, тобі треба схуднути. І це факт. Дуже мало людей беруть трейні, якщо у них є якісь проблеми зі здоров'ям, через які вони не зможуть схуднути. Давайте відкриємо будь-яке фото з кей-поп групою. Ви десь бачили там дівчат, які важать хоча б 65+. Я, наприклад, ні. Та сама ситуація з акторами. Якщо відкрити список найпопулярніших акторок чи акторів Кореї, ви не знайдете там дівчат, які важать більше 65 кг. І це факт, тому що бути худою – це один з найголовніших критеріїв для того, щоб бути в індустрії, щоб тебе просто не з'їли. Те, що для нас, європейців, просто дивні стандарти, для корейців це база, ґрунт і основа. І для них це головне правило. Ми сприймаємо адекватно будь-які тіла. Так, можливо, хтось ловить якийсь хейт в свою сторону, але він не настільки жорстокий, як це відбувається в корейській індустрії. І чому ж так відбувається? Ну, тому що для всіх кей-поп індустрія – це в першу чергу красиві дівчата і хлопці. І як би ви зараз мені не доказували, що насправді ви любите лише музику і вас цікавить лише їхні прекрасні танці і вокальні дані, це все брехня, тому що основний критерій для кей-поп індустрії – це краса. І це не приховують ні айдоли, ні компанії, ні самі фанати. Кей-поп індустрія – це просто величезна, красива цукерка. І саме тому, щоб не виділяти з цієї цукерки, айдолам доводиться виглядати просто ідеально. Ми настільки ситі цими ідеальними красивими лицями, цими фігурами, цими айдолками, яких наче малюють з аніме персонажок, що коли в індустрії з'являється хоч якась дівчинка чи хлопець, які відрізняються хоч чимось від інших, Це для нас дійсно інфопривід, і ми будемо дуже багато про це говорити, адже краса в кей-поп індустрії стоїть на першому місці. І знаєте, на цьому каналі я завжди кажу, що у будь-чого є своя темна сторона. Але якщо говорити про кей-поп, це просто темний ліс. Ви навіть не уявляєте, скільки бруду приховує за собою ця індустрія. Адже чим яскравіше блистить обгортка, тим жахливіше знаходиться щось всередині. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, я хочу порекомендувати вам щось дуже круте. Друзі, я впевнена, що багато з вас, як і я, поціновувачі азіатської культури. Я впевнена, що вам, як і мені, не вистачає манги та манг в українському перекладі. Тому одна класна команда вирішила нас всіх з вами врятувати. Моя сьогоднішня ціль – познайомити вас з суперкрутою командою Honey Team, які створили зручну онлайн-платформу для читання манги та манг українською. Ви зможете легко шукати та читати твори, які вам до душі, а Honey Team, в свою чергу, попіклується про постійне оновлення та додавання нових творів на платформу, що дуже важливо. Завдяки зручному та простому інтерфейсу ви з легкістю зможете обирати мангу та мангу, яка вам подобається. Платформа буде корисна не тільки для читачів, а й для тих, хто прагне перекладати українською та розвивати різнобарвність нашого контенту. Мета Honey Team – зробити читання манги українською мовою доступною для широкої аудиторії. Друзі, не боріться, переходьте по посиланням під цим відео і обов'язково обирайте для себе якусь класну мангу та читайте її. Я, наприклад, ось вже почитала ось цю мангу, там така красива головна героїня. Ні, ну подивіться на неї. Всі посилання я залишу під цим відео. Сьогодні я хочу обговорити з вами один з найжорстокіших стандартів краси – тіло. На жаль, цей стандарт, він прийнятий і у фанатів. Тобто самі фанати говорять, що це окей, і дуже частенько захищають компанію ось у цьому саме питанні. Тому я вирішила, що ця проблема актуальна для обговорення. Як часто ми бачимо те, як айдоли навмисно кидають свої тортики, трансляції, де один учасник лише робить вигляд, що їсть якусь їжу, а шоу, де айдоли радіють будь-якій неправильній їжі, бо їм дозволяють це з'їсти заради шоу. Всі айдоли з посмішкою на лиці відповідають, що все окей, що вони худі від природи і схудли виключно тому, що дуже багато танцювали і займались спортом. І найсмішніше, що фанати у це вірять і біжать писати коментарі з захистом своїх айдолів. Адже обговорювати чуже тіло – це так токсично. Та невже? А наскільки токсично важити 41 кг при зрості 170+?
А наскільки токсично змушувати айдолів скидувати за тиждень 5 кг на голодуваннях? А наскільки токсично доводити 18-річну дівчинку до стану, коли по всьому її тілу буквально видно кістки? Це від природи? І це від природи? А можливо, ось це від природи? Я ненавиджу, коли якийсь очевидний мінус індустрії намагається якось виправдати для того, щоб якби очистити свою совість. Тому що очевидно, що доводити 18-річних дівчаток, а іноді навіть і молодших, до стану, коли вони реально просто, ну, супер аномально худі, це не окей. Тому що доводити підлітка до стану, коли у неї ноги просто ось такі, це не круто. Особливо, якщо ми всі з вами розуміємо, що це не від природи. Так, існують випадки, коли айдолки дійсно худенькі від природи, такі як Розе з Blackpink, і то в останній час вона набрала вагу. Але дуже багато випадків, коли дівчата мають хорошу вагу, хороше тіло, потім на них лється якась аномальна хвиля хейту за абсолютно здорове тіло, і вони повертаються в наступний камбек ось такі. І це не окей, не окей, коли ми знайомимося з однією людиною, а потім зустрічаємо в новому камбеку зовсім іншу. Я почала станути кей-поп-артистів, коли мені було 14 років. Зараз мені майже 19, і я розумію, наскільки це токсично було, наскільки я через цю індустрію ненавидила своє дійсно підліткове тіло, наскільки я соромилась своєї звичайної ваги. І коли я мала вагу 51-52 кілограми, я плакала ось такими сльозима, тому що я дивилася на цих ідеальних красивих дівчат з вагою 40 кілограм і не розуміла, чому ось у мене так не виходить, а у них виходить. Зараз я розумію, що це все голодування, що це все проблеми зі здоров'ям, що це все РПП і так далі, але на той момент мені здавалося, що просто я щось роблю не так, я якась неправильна. І повірте, якщо ви думаєте, що я була така одна, то ви помиляєтесь. Сьогодні я тут, щоб нагадати вам, що ми всі прекрасні від природи. Наше худе або не дуже тіло, воно прекрасно в будь-якому вигляді. Через жорстокі стандарти краси на будь-яку айдолку в будь-який момент може политися просто неймовірна хвиля хейту. І вона буде настільки великою, що це потім стане каталізатором для бодішеймінгу протягом всієї кар'єри. Повірте, список тих, кого хейтили в свій час за їхню вагу, він величезний. Але сьогодні я вам розкажу про ті випадки, коли це просто переходило всі межі. Кайла з Прістін – це, напевно, одна з найжорстокіших історій в індустрії, коли 15-річну дитину довели до того, що вона досі не з'являється в інтернеті і ніяк не розвиває свою кар'єру. Під час дебюту у групі Кайлі було всього 15 років. Тоді весь інтернет буквально напав на невинного підлітка. Всі корейські і не тільки фанати вимагали, щоб Кайла пішла з гурту або схудла, бо вона псує вид групи через те, що вона надто товста. Компанія групи замість того, щоб захистити артистку, оголосила, що Кайла йде на перерву через начебто проблеми зі здоров'ям.
І, як ми всі чудово розуміємо, в групу Кайла більше ніколи не повернулась. Дівчинка повернулася до рідних штатів, і на цьому її кар'єра зупинилась. Зараз Кайла живе життям звичайної людини, і після того, як вона поїхала з Кореї, вона ніколи не поверталась у соціальні мережі, не розвивала нічого, особливо свою музикальну кар'єру. Чімін з AOA. Не будемо говорити про її людські якості, але згадаємо те, що Чімін спочатку отримувала хейт за начебто лишню вагу, а потім через те, що вона занадто худа. Вона отримала масу негативних коментарів щодо свого тіла та відсутності грудей і інших дуже естетично потрібних речей. І ось це вже друга сторона цього тренду, адже Чімін настільки хотіла бути стандартом, що перестаралась і стала занадто, хоча всього лиш намагалася вгодити тим самим, що писали Кайлі хейтерські коментарі. Сіель. Сіель одна з тих, хто ловить хвилю хейту постійно упродовж всієї кар'єри. Вона одна з небагатьох, хто не прогинається під ці коментарі і завжди виглядає так, як їй зручно, але бодішеймінг переслідує її вже дуже-дуже багато років. Найбільшу хвилю хейту Сіель зловила, коли набрала вагу і прийшла на церемонію. Після того це стало головним інфопривідом та темою для статей. Вагу Сіель обговорювали ще дуже довго. Хваса з Мамаму. Вона дуже схожа з Сіель в плані того, що її упродовж всієї кар'єри бодішеймлять. Якось Хваса сказала, що вона особливо не стежить за вагою, і користувачі мережі перетворили цей нешкідливий коментар на те, чого ніколи не мало статися. Хвасу просто почали ненавидіти за її фігуру і постійно оцінювати будь-які зміни у тілі. Якщо Сіель бореться з цим, то Хваса, на жаль, піддалася хвилі хейту і схудла, почала дійсно ламати себе, займатися постійно спортом і так далі. Я не знаю, наскільки вона правильно чи неправильно худнуть, але зараз її тіло виглядає зовсім інакше. Санмі. Вона ніколи не мала провідну тему щодо її фігури у своїй кар'єрі, але час від часу вона все-таки отримувала хейтерські коментарі за начебто якісь там лишні складочки. Через такі коментарі дівчина вирішила скинути вагу. У еру Heroine Санмі важила всього 41 кілограм. Якщо чесно, мені в ту еру на неї просто страшно було дивитись. Вона виглядала так, наче зараз просто зламається. Джихьо із Twice. Якщо вам цікаво, то в свій час Джихьо називали однією з найнекрасивіших айдолок, і вона упродовж всієї своєї кар'єри, як і всі інші у цьому списку, ловила хвилю хейту за свою начебто лишню вагу. Хоча, як на мене, Джихьо виглядає просто ідеально, у неї супер здорове і красиве тіло. Чоньон із Twice також ловить хейт. Після своєї хвороби Чоньон набрала. Упродовж всієї кар'єри вона була дуже худенька, така прям skinny-skinny, але після хвороби та гормональних Таблеток вона набрала вагу і зловила величезну хвилю хейту. Так, ви розумієте, наскільки це токсична взагалі індустрія, що людина після хвороби, після того, як приймала ліки, ловить величезну хвилю хейту просто за те, що вона зараз не може чисто фізично схуднути. І це просто жахливо. Венді із Red Velvet також жахливо хейтили за начебто лишню вагу, і до наступного камбеку вона скинула прям аномально багато. У цей список можна додати багатьох: Черьон, Лію, Рюджин з Ічі, Джису з Blackpink, Джиу з NMIXX, Джой з Red Velvet та багато-багато інших айдолок. Звичайно ж, постійний хейт за вагу призводить до того, що компанія змушує айдолів скидувати лишню вагу. Ну або вони самі про це починають думати, тому що, очевидно, коли ти постійно читаєш коментарі про те, що ти жирна, ти жирна, ти товстушка, то ти починаєш комплексувати через це. Тому дуже багато айдолів сидять на різних дієтах, якщо не всі. Але були і ті, які сиділи на настільки жорстоких дієтах, що про це навіть страшно читати. Давайте зараз з вами познайомимось з тими дієтами, які я не раджу повторювати взагалі нікому ніколи. Аю, незважаючи на її талант, на початку її кар'єри Аю дуже хейтили за її лишню вагу. Вони називали її товстушкою та свинкою. Тому Аю вирішила, що їй потрібно схуднути. Аю обрала для себе одну з найжорстокіших дієт, якої активно дотримуються люди, які страждають на анорексію. На цій дієті вона їла яблуко на сніданок, дві солодкі картоплі на обід і білковий коктейль на вечерю. Дієта полягала в тому, що вона здебільшого голодувала до того моменту, коли її організм звик їсти менше. Завдяки цій дієті вона схудла на 4 кілограми за 4 дні. І хоч сама Аю зараз правильно харчується і нікого ніколи не зазиває до того, щоб вони повторювали цю дієту, дуже багато користувачів YouTube та кей-поп фанатів намагались повторити цей досвід і, повірте, на ваше здоров'я це явно не вплине дуже добре. Сюмін із EXO. Якщо ви думаєте, що під цей жорстокий стандарт потрапляють тільки дівчата, то ви помиляєтесь. До хлопців в цьому плані не менш жорстокі вимоги. З моменту свого дебюту Сюмін з EXO критикували за його пухке обличчя та тіло. Він постійно боровся зі своєю зайвою вагою, різко втрачаючи та набираючи вагу протягом короткого періоду. Під час промо пісні Growl EXO у 2013 році Сюмін пройшов екстремальну кавову дієту, під час якої він пив велику кількість кави та їв лише один раз на день. Ця тактика допомогла йому досягти аномально маленької ваги для чоловіка в 53 кілограми.
Топ із Big Bang. Красива фігура Топа була досягнута завдяки суворій дієті та фізичним вправам. Коли він приєднався до своєї компанії, йому повідомили, що його вага перевищує прийнятну вагу для айдолів. Щоб гарантувати свій дебют, він сів на дієту з мінеральною водою та несолодким желе з червоної квасолі. Це все, що він їв протягом 40 днів, піднімаючи важкі ваги, в результаті чого втратив 20 кг. Тиск з боку компанії дійсно змусив Топа дуже-дуже сильно намагатись схуднути. І щоб ви розуміли, 20 кг він скинув всього за місяць. Міна із Гугудан. Одна з найганебніших дієт в історії кей-поп, яка випивала лише 2 пляшки води за цілий день і повністю перестала їсти. Вона згадувала, що була незадоволена своїм виглядом на шоу одному з виживань, і тому вирішила, що їй треба схуднути, і прийняла для себе рішення використати ось настільки взагалі екстремальний метод. Момо, вона також була жертвою дієт, і насправді Момо була на дуже жорстокій дієті, коли вона перед дебютом мала скинути 5 кг і настільки боялася набрати вагу, що за день з'їдала всього шматочок льоду. І повірте, таких історій дуже багато. Насправді просто більшість айдолів намагаються про це мовчати, вони не люблять про це говорити, тому що це інша сторона індустрії, і самі компанії забороняють про це говорити аж настільки відкрито. Тому дуже багато історій ми просто з вами не знаємо. Але, ви можете подивитися на будь-якого айдола до дебюту, після дебюту або на початку його дебюту і вже всередині кар'єри. Абсолютно всі вони впродовж кар'єри то скидають, то набирають вагу, і це не здорово. Розумієте, що таке, коли ти від природи худа? Це коли ти просто завжди худа. Твоя вага не змінюється впродовж кар'єри. Ти не періодично набираєш або скидуєш. Ні, ти просто завжди худенька. Ну, як Розе, наприклад, так? Ось, але якщо говорити про інших дівчат та хлопців, це дуже страшно, щоб вони реально сидять на настільки жорстоких дієтах. І я чула дуже багато історій, коли нормалізують там один раз поїсти на день, чи дуже багато води, мало їжі, чи пити впродовж дня одну каву. Це така вже більш модельна історія, але ось у айдолів вона теж дуже-дуже розповсюджена. Якщо ви думаєте, що від цього стандарту страждають тільки айдоли, то ви помиляєтесь. Твіттер просто розривається аккаунтами, на які підписані тисячі людей про схуднення, про аномальні дієти айдолів, про те, які порції треба їсти, які треба мати калораж і так далі. Знаєте, скільки історій, коли фанати себе доводили до анорексії через те, що вони намагалися бути як їхня улюблена айдолка, так? Або коли нам кидають там зріст і вагу якоїсь айдолки, ми дивимося, ой, а вона важить 50 кг при зрості 175. Ну, по-перше, Згадуємо, що дуже багатьом айдолам приписують лишні сантиметри у рості, і, по-друге, це може працювати і з вагою, але дівчата на це дивляться, дівчата хочуть повторювати, і вони не розуміють, якою ціною це досягається. І ось ці ось реально просто посібники анорексії, твіттерські акаунти, де розповідають, скільки, коли треба їсти, на який калораж і як же ж досягти такої фігури, це максимально токсично і страшно, тому що так не має бути. Ми не повинні нормалізувати це, ми повинні боротись з цим, ми не повинні захищати айдолок в коментарях і говорити, що вона така від природи. Це неправда. Вони досягають такого тіла завдяки жорстоким дієтам, постійному спорту, постійним тренуванням, але це не окей. Тіло повинно відпочивати, тому що у них і так занадто жорстока професія, занадто вона нервова, і коли ви ще голодуєте, це не дуже до хороших результатів приводить. Насправді я стенила ще третє покоління, зараз з новенькими дівчатками я не дуже знайома, але коли я зайшла подивитися на їхні фотографії, на їхні тіла, я просто злякалась, тому що нове покоління дівчат – це 15-18 років, це підлітки, і коли я бачу ці аномально худі тіла, мені просто боляче за них стає. Ви розумієте, це абсолютно ненормально, коли дівчина в 16 років виглядає так, наче вона просто не харчується взагалі. Ви розумієте, що це організми, які зараз ростуть, і вони повинні рости активно, треба їсти багатенько для того, щоб ви виросли здоровою, повноцінною людиною. А коли 16-річний підліток, чи навіть якщо тобі 18 років, виглядає так, наче вона не їсть взагалі, мені просто стає страшно за її здоров'я, за її органи і за її взагалі гормональні цикли. Ну просто. Нам дійсно потрібно перестати закривати очі на цю проблему, тому що маленькі діти, маленькі дівчата у фандомі, діти по 13, 12, 14 років. Я такою самою була. Коли вони приходять в індустрію, бачать ці аномально худі тіла, вони не розуміють, наскільки це важка праця і наскільки це майже нереально досягти. Тому я вас всіх дуже прошу, я вас всіх дуже закликаю відповідально ставитись до свого тіла, харчуватись тільки правильно, не потрапляти під вплив цих ненормальних стандартів і не голодувати, не займатися дурньою. Обов'язково, дівчатка, милі мої любі, будь ласочка, давайте будемо любити себе і своє тіло. Ну що, з вами була Cozylina і ось таке коротеньке відео про дійсно цікаву і недосліджену індустрію на українському Ютубі. Якщо ви хочете більше відео про кей-поп, то обов'язково залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, пишіть мені в коментарях ля-ля-ля, хочу кей-поп, хочу кей-поп, і ми будемо з вами говорити, тому що в кей-поп індустрії є багато про що говорити, а я її дуже люблю, тому я люблю такі відосики на таку тематику. Всім па-па, з вами була Cozylina, Підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм і всі інші соціальні мережі. Па-па!